Добрий день! Це мій обід. Дев'ятий день дієти. Гречана каша, зварена на воді без масла, сіль добавляла. Печінка, піджарена на пекельні, та яблуко теж піджарене. І соус. А як готувалася печінка, я вам зараз розкажу. Беремо сиру печінку, вимочуємо її у воді. Годину, дві години. Вона стає такою біленькою. Це свиняча печінка. Далі ріжемо її шматочками і відбиваємо, як відбивні, щоб вони, печінка стала м'якішою. Наливаємо олію і смажимо печінку на олії. І ще треба, перед тим, як покласти на пекельню, треба її посипати мукою. Піджарюємо шматочки печінки, витягаємо, а далі можна додати ще трошки олії і жаримо яблуко. Я, яблуко треба брати велике, смачне, солодке, обов'язково солодке, тоді й смачніша печінка виходить. Піджарюємо яблуко, і важливо, щоб після печінки жарити яблуко у тому соку, який залишився. Далі витягаємо яблуко, піджаривши його трошки з обох боків. Можна, щоб воно трошки сиреньке було. І готуємо соус. А вже для соуса беремо цибулю, моркву, дрібно покришимо цибулю і моркву. Моркву можна потерти. Піджарюємо, але не зажарюємо. Далі додаємо в цю суміш молоко, можна сливки, але я беру молоко і ніби тушкуємо на молоці цибулю та моркву. Коли вони стануть м'якенькими, прозорими, цибуля прозорою стане, додаємо перець чорний, мелений, перець червоний, паприку, куркуму, сіль, лавровий лист. І все це далі продовжуємо готувати.
Коли воно все поєднається, смаки поєднаються, в кінці, коли вже відчуваєте, що соус готовий, додаємо дрібно покришений укроп. Ще одну хвилинку, і наш соус буде готовий. Ось такий. Він смачнющий, а до печінки в самий раз. Отже, смачного, зустрінемось на вечері. Хай вам гарно смакує і тихого, спокійного продовження дня.